TUYOU 24 LSD1B, коли кожна деталь має значення. Ендоскопічна відеосистема нового покоління створена для точної діагностики та впевненої роботи лікаря. Чітке Full HD зображення в 1080p, високою деталізацією та природною передачею кольорів дозволяє бачити більше у реальному часі, без затримок. 24-дюймовий екран забезпечує комфортний огляд навіть під час тривалих процедур і вбудоване LED джерело холодного світла потужністю в 100 Вт гарантує рівномірне та безпечне освітлення операційного поля. Система "Все в одному" поєднує камеру, монітор, джерело світла та відеозапис без зайвих блоків і кабелів. Записує відео та фото процедур одним натиском через USB 2.0 або USB 3.0. Функції заморожування кадру, балансу білого, цифрового масштабування та відтворення допомагають працювати максимально точно та зручно. TUYOU 24 Full HD – це компактність, надійність і професійна якість зображення для щоденної медичної практики. І головне, де можна використовувати цю відеосистему: лор-кабінети та лор-операційні, урологічні відділення, гінекологічні кабінети та операційні, діагностичні центри, приватні та державні клініки, навчальні медичні заклади для демонстрацій та навчання.